Доброго вечора, доброго вечора. Інколи <laughs> питання задаються досить дивно, але прочитаю в оригіналі, може ви більше зрозумієте, чим я. Відповім на ту частину, яку я розумію. Отже, але під час етеру вподобайки і після нього теж коментарі рекомендуйте своїм друзям на своїх площадках, будь ласка, наші етери. Будь ласка, підпишіться відразу на всі наші соцмережі. Вам, я сподіваюся, не важко, а нам приємно. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Месенджер. Це досить важливо для нас, для нашої команди. Ми рахуємо кожну вашу підписку. Це для нас важливо. Дякую дуже, що цього вечора ви ці 10 хвилин будете з нами теж. Отже, читаю. Дякую, майстре, але це складне питання, що все дуже запутано. Тут взагалі, <laughs> можливо, Шані Дев можу на нього відповісти. Ну, тобто ця частина мені взагалі не зрозуміла. Набір слів. Ще є й духовна родина. Ну, є. Ще є й космічна родина. Ще є група душ, в яких ви прийшли взагалі, в яких ви народилися. Не дивлячись на те, що всі душі одномоментно все-таки, розумієте? Тому, да, дійсно є. Все це є, тут треба досліджувати питання, навіщо і про що ми говоримо. Цікаво ще, як відбуваються кармічні зв'язки на рівні тонких тіл. Що вам саме цікаво? Механіка, геометрія зв'язків? Через що? Через тонкі тіла, через карму? Я вас дуже прошу, розумієте? Дуже дьявол в деталях, знаєте, носить Праду і багато що він носить. Але давайте зрозуміємо, що в постановці питання вже й може бути відповідь і розуміння. Тут не дуже зрозуміло питання, тому як розумію, так і відповім. От. Кармічні зв'язки ніякого відношення до тонких тіл не мають. Крапка. Є тіло карми, але це зовсім інша історія. Воно якраз пов'язується не з іншими, а з вами. І через нього відпрацюється і відпрацьовується. Тому, по суті, запитання абсурдне. Чому відповідаю? Тому що хочеться навчити вас формулювати для себе запитання. Сформулювали, написали, потім робите його публічним.
Так от, про карму і тонкі тіла. Ніяких зв'язків між цими історіями не існує. Так вже, вибачте, склалася сакральна геометрія цих явищ. Да, дійсно, карма має відношення до балансу енергії. До балансу енергії в часі і просторі. Да, між конкретними життєпотоками. Але життєпоток, його історія, його кармічна історія, його хроніки Акаші кожного, да, кожної людини, його хроніки минулих життів, події, взаємодії. Причому тут тонкі тіла? Напевно, є повне нерозуміння, пробачте, всього. І діагностується необхідність навчання системного, або треба прочитати десятки, можливо, тисячі книжок, розібратися самотужки, що до чого, що має сенс, що не має, як працює карма, як відпрацьовується. Але якщо людина хоче розібратися, мені просто не дуже зрозуміло. В чому хочеш розібратися? В структурі тонких тіл? Це одне питання. В кармі – це інше питання. Якщо про карму, ми досить ефективно відпрацьовуємо карму на другому ступені академії. Про тонкі тіла тут ми налаштовуємо їх на третьому ступені академії. Про енергії, то ми починаємо вчитися взаємодії безпечно ній з енергіями на першому ступені. На четвертому там зараз готується, ой, буде цікаво. Отже, мої любі, тут навіть не можу вам дати більш чіткої відповіді, бо не зрозуміло, чим ви цікавитесь. Чи тонкими тілами, чи кармою. Бо люди пов'язані не тонкими тілами. Да, зв'язки енергетичні і різні інші, і обмін енергіями відбувається за багато життів. За багато життів. І ви складаєтесь, скоріше за все, на сьогоднішній день з енергії багатьох людей. І свою роздали багатьом. Саме про це ми говоримо і вивчаємо, і досліджуємо, і працюємо на другому ступені академії. І розуміння, як відпрацювати. Тобто не зрозуміла навіть і мета запитання. Я буду давати відповіді, намагатися на такі питання для того, щоб ви зрозуміли, що Питання, які ви задаєте, мають мати якийсь сенс. На нього має бути відповідь на це питання. Розумієте? Я не поумнічать. Я просто про навчання. Що навіть тут, у наших бесідах, ми навчаємось. У мене немає бажання щовечора з вами умнічать і розповідати вам якісь несенітниці або видумки. Сказано, щовечора спілкуємось. Спілкуємось щовечора. І є в мене на то ресурс чи не є? Так сказано. Отже, мої любі, давайте вчитися разом. Я вчуся разом з вами. Я намагався відчути і зрозуміти це питання. Я хотів знайти в ньому відповідь. Пробачте, що не знайшов. Бо напрямок руху був до обіду, а потім за тим деревом повернути на північ. До вечора і повернути назад. Отже, я вас шаную і поважаю і хочу допомогти розібратися. Розумієте, систематизація знань дає часто відповіді на рівні задання запитання. Тому я вас обіймаю, люблю, з повагою, ваш майстер Овен Стефан.